Всіх вітаю, 22 березня, дуже важкий ранок для всіх українців, для України. Так, давайте пройдемось по останнім новинам та розберемо вже більш-менш зрозуміло, що воно коїться. Зранку робила розклад. Так, спочатку хочу запитати, ось ця новина: Росія Україну бомбить, подло. А США закликає Україну припинити удари по російським нафтопереробним заводам. Ось так закликає. Бо піднімуться ціни, світові ціни на нафту. Ну, це ж зрозуміло, це ж великі гроші, це ж просто. Що їм та Україна та люди? Так, я хочу запитати, що це таке? Що це таке? В них язик повернувся ось закликати до цього. Що це таке? Договоренності Україні, домовленості. Знов тут пропонують домовленості, хитрість, обман. Ну, до речі, це карта обману. Може, це обман? Може, ця інформація — це обман? Може, це дезінформація, може, це якесь ІПСО? Бо тут якась інформація по двійки пентаклі, тут карта обману. Можливо, такого і не було. І знов тут карта підлості, хитрості. Я хочу думати, що це обман. Так, далі давайте запитаємо про ДніпроГес. Ось вже, мабуть, бачили всі це відео, просто жах якийсь. Я думала, дві ракети, вісім ракет випустили по ДніпроГес. Пошкодження, вже з'ясували, що пошкодження критичні. Давайте ще раз подивимося. Стан зараз ДніпроГес. Оператор. Стан зараз нашої ДніпроГес. Хоча там і так зрозуміло, що стан уход. Бачите, жриця, таємниця, уход, луна, нестабільність, колесниця і перемога. А ви бачите, а знаєте, що вони хотіли зробити по цим картам? Вони хотіли, щоб не було руху по цій греблі. Ви ж знаєте, що це за гребля, куди рух, відрізати місто Запоріжжя, відрізати постачання військової допомоги, логістики і так далі. Це була їхня мета, перемога. І, до речі, вони від неї ще не відмовляються. Вони хочуть її зруйнувати, хочуть зруйнувати, щоб неможливо було по ній пересуватися.
Стан такий, да, ну стан. Тут більше карти натякають, що їхня мета була, щоб не було руху. Чи зможе Росія досягти своїх цілей стосовно ДніпроГЕС і оцих ударів? Чи зможе Росія досягти своїх цілей? Поразка, слава Богу, поразка роботи. Поразка роботи та задоволення. Вода, власність, бажання, удари. Ви знаєте, що удари можуть ще наносити, але цілей не досягнуть. Можуть ще бути удари, повторитись удари по ДніпроГЕС. Росія може ще повторити удари по ДніпроГЕС. Росія може ще повторити удари по ДніпроГЕС. Планують. Ну так, планують, у них такі є плани, цілі. Розуміють, що важко, але будуть ще пуляти щось. Будуть щось ще пуляти. Їм потрібно відрізати. Відрізати військову допомогу на, ну, ви зрозуміли, на яке направлення. Ось яка в них мета. Можуть ще пуляти туди, можуть. Тому дуже, хто з Запоріжжя, будьте обережні. Ну і, до речі, знов вночі під ранок, ось це їхній улюблений час. Далі, тут ще пишуть, що після прильоту по ДніпроГЕС стався витік нафти в річку Дніпро. Може бути екологічна катастрофа. Яких масштабів ця катастрофа? Після прильотів по ДніпроГЕС стався витік нафти, витік нафтопродуктів. Яка масштабність цієї екологічної катастрофи? Ну так, вода, допомога, кордони, країна, домовленості, питтєва. Більш-менш баланс. Я так розумію, що, ну, не настільки вона прям жахаюча, ця катастрофа. Повинно все збалансуватися. Ну, дай Боже, хай так і буде. По цим картам, в принципі, не настільки жахлива стосовно нафти. Ну, хоча воно і так зрозуміло, що це катастрофа, але не дуже таких ось, не дуже щось таке страшне. Чого треба боятися, за що треба переживати. Далі, давайте далі. Харків залишився без світла. Харків'яни не зможуть чути сигнал повітряної тривоги. Повідомлення буде приходити на мобільний, або ж по місту будуть пересуватися ДСНС та вмикати гучномовці. Місто Харків, давайте до кінця березня, чи зможуть в місті відновити хоч трохи електропостачання? Місто Харків, чи зможуть до кінця місяця хоч трохи відновити електропостачання?
Люди, бажання. Будуть прикладати будуть всі зусилля. До речі, мер Терехов, він ну, досить такий, я вам скажу, дієвий, рішучий мер. Він буде прикладати максимум зусиль, максимум робити все можливе і неможливе. Карта страху. Що хочу сказати, можуть ще бити по Харкову, ще бити по енергосистемі. Можуть ще бити. Відновлять до кінця місяця світло. Планують відновити, планують, але не повністю, частично, бо карта четвірка кубків частично. Частково, правильно, частково. Частково. Ну, ось така ситуація. По Харкову теж можуть бити. Сьогодні зранку питала. Так, давайте ще, знаєте, що запитаємо? Ось про після цього сьогоднішнього та вчорашнього масованого підлого удару по Україні США прокинеться. США, Америка прокинеться. Я маю на увазі політики, я маю на увазі всіх, хто причетний до прийняття рішень стосовно України, стосовно допомоги, стосовно зброї. Ось вони прокинуться нарешті в США після цих масованих обстрілів сьогодні та вчора. Америка, всі, хто причетний до допомоги Україні, прокинуться та будуть щось робити, діяти більш рішуче. Планують прокинутись, планують перемогу. Угу. Планують надати нам наш дім все, що нам потрібно для перемоги. Ну, дай Боже, і тут всі жезли, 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 і 10 монет, дивіться. І допомога вже буде вам, дивіться. Є дуже великий шанс отримати дуже велику допомогу. Ось вона. Ось 10 монет, ось карта допомоги, ось карта нашого дому для перемоги. Ось вони вже планують. Щось там обговорюють, щось там засідають, вирішують, планують. Ось, дай Боже, щоб воно так і було, як показують карти. Так, тепер давайте запитаємо Європа. Нам дуже потрібні ракети, системи ППО, до них боєприпаси, різна інша військова зброя. Європа буде нам надавати після цих масованих атак все, що нам необхідно для перемоги? Буде нам Європа надавати? Чекайте башня, чекайте башню. Очень мило. Очень мило, Европа. Уход.
Якось Європа вже трошечки, я вам скажу так, що як видохлась по картам, знаєте. Щось будуть давати, але по балансу. Хоча тут по ітогу все одно падає. Ну, більш по картам видно, що якось Європа трошечки вже видохлась. Нам потрібні стосовно, можливо, я ж питаю про ППО, можливо, це воно ж з Америки, нам потрібні системи ППО та боєприпаси до нашого захисту. Чи отримаємо ми те, що нам потрібно? Захист неба, ППО та боєприпаси до них. Чи ми це отримаємо для захисту нашого неба? Ага, бачите, з ППО тут у нас щось відлюдник. І чекайте, чекайте ППО, треба чекати. І боєприпаси треба чекати. Йде робота, можливо, виробництво якесь йде. Виробництво треба почекати. А потім воно прийде, звісно. Але треба спочатку почекати. Ну, це не радує. Это не радует. Так, тут все зрозуміло. Ну, давайте ще запитаємо. Зараз відбувається в Києві форум, безпековий форум, сьогодні та завтра. Там багато різних впливових лідерів виступає з різних держав. Давайте подивимося ітог для України після цього безпекового форуму в Києві. Сьогодні та завтра. Ітог для України. Таємниця, уход, вибір. Очікування. Постійно це очікування. Очікуйте допомогу, очікуйте зброю, очікуйте. Треба чекати. Так ми не можемо чекати. Нам треба зараз. Ми і так вже скільки чекаємо. Вони знову очікують. Я не розумію, що це таке. Що отримає Україна після цього форуму безпекового в Києві? Будуть якісь домовленості. Нас, в принципі, почули, почують по цим картам. Те, що нам потрібно, почують, а нададуть те, що нам потрібно, нададуть 50 на 50 знов. Не все, не все, що нам потрібно. Не все. Тому що ще йде робота. Бачите, йде робота, або його виробляють, те, що нам потрібно. Воно ще на підприємствах, на заводах, воно ще виготовлюється. Але щось нам дадуть. Туз монет і 9 монет, дуже гарні карти грошові, ресурсні. Щось нам все ж таки дадуть. І після цього форуму теж повинні бути якісь позитивні рухи в плані війни. Але все одно тут карти кажуть, що треба буде все одно почекати.
Так, і давайте останнє питання. Я хоча зранку питала, Росія ось, вона і сьогодні планує вночі знов масований обстріл. Вони там вирішили добити, чи що? Сьогодні вночі Росія теж планує масований обстріл. Теж планує сьогодні вночі Росія масований обстріл. Ну так, карта атаки падає. Хоча тут атака спокій, недостатньо ресурсів. Можливо, їм треба час якийсь підготуватися, бо ця атака їх трошечки виснажила по ракетам. Можливо, потрібен якийсь час підготуватися. Але я вам скажу, не виключено. Не виключено. Давайте ще запитаємо. Атака сьогодні Росії вночі може бути? Ну, ви знаєте, тут карти, я б не можу сказати, що прям не буде, і не можу сказати, що буде. Небезпека з повітря йде. Планують. Але виснажені ресурсами, розумієте? Потрібен їм час трошечки зарядитися. Так, до кінця березня, до кінця від сьогодні та до кінця березня Росія планує ще такі масовані атаки ракетні по Україні, коли летить все, що в них є. Планує ще Росія такі масовані атаки, коли летить все, що є, до кінця березня по Україні. Планує таємниця. Таємно щось планують. Таємно. Імператор щось таємно планує. Ну так, луна, уход действий, ілюзія, удар. Дивіться, яке сочетання карт. Удари, жертви, удар в серце. Зробити якомога болісніше нам, українцям. Що хочу сказати. Давайте так, до кінця березня дуже уважно, вночі, під ранок, дуже уважно. Звертайте увагу на тривоги. Дивіться, що воно куди летить. Будьте в безпечних містах. Бо вони тут хочуть зробити настільки боляче. Ну, тобто їм потрібно більше жертв. Їм потрібно дуже боляче зробити по цим картам. Лучше перебздеть, чем недобздеть. Ось мені чогось прийшло це на думку. Кому не подобається, пробачте. Але ось таке життя в нас зараз. Так що я вас не лякаю, а просто хочу зробити як краще.
Будьте уважні. Україна переможе, отримаємо все, що потрібно, позбавимось нелюдів з нашої землі, і все в нас буде більш-менш нормально. Бережіть себе, будьте уважні.